Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу продовжити розповідати вам притчі. Притча третя. Притча про злих виноградарів. Ісус розповідає історію про господаря, який посадив виноградник. Він обніс його огорожею, збудував точило, збудував вежі. Все було зроблено ретельно. Потім він здав виноградник в оренду виноградарям і вирушив у подорож. Коли настав час збирати врожай, він послав своїх слуг. Але виноградарі побили, мало не вбили їх камінням. Господар наполіг, він послав інших, і вони зробили з ними теж. Нарешті він надіслав свого власного сина. Він подумав, вони посоромляться мого сина. Але вони побачили спадкоємця і подумали, давай вб'ємо його і заберемо спадщину. Так вони і зробили. І ця притча б'є в ціль. Вона не просто говорить про відкидання, вона говорить про навмисне, те, що повторюється, відкидання і відмову. Вона говорить про зло, яке народжується не від невігластва, а від заколоту. Бог насаджує добрий світ, Він дає людям відповідальність, Він чекає плодів, Він посилає голоси пророків, знамення, заклики. І те, що він отримує відповідь, це насильство, це тиша, це смерть, доки він не пошле сина. Але вони і його вбивають. Зло тут – це не те, що трапляється з нами. Це вибір, це відносини, це життя так, ніби ми власники того, що Бог просто довірив нам. Наче б життя належить нам по праву, ніби Бог загарбник на зайнятому нами полі. І найтрагічніше, що це зло перебуває поза межами релігійних структур. Воно всередині. Ісус розповідає цю притчу духовним лідерам, людям, які говорили про Бога своїми вустами, але відкидали Його своїми діями. Людям, які воліли зберігати свою владу, свою безпеку, свою зону контролю, навіть якщо це коштувало їм присутності їхнього власного сина.
Є тип зла, який маскується під прагнення. Зло, що вбиває в ім'я релігії. Зло, яке відмовляється віддавати Богові те, що належить йому, бо воно не хоче втрачати своєї автономії. Ця притча викриває цей тип зла. Це зло, яке інституціоналізоване, раціоналізоване, загартоване. Але Бог не мовчить. Ісус питає, що зробить господар виноградника? І сам дає на це відповідь. Він знищить тих виноградарів та віддасть виноградник іншим. Він забере у них привілеї, тому що вони відмовилися взяти на себе відповідальність. Він відновить справедливість не з помсти, а із узгодженості, тому що царство для тих, хто приносить плід, а не для тих, хто вдає слухняним, живучи заради зручності. Ця історія засторога і запрошення, попередження про те, що Бог і його терпіння має межу, запрошення взяти на себе відповідальність за життя, яке дав нам Бог. Виноградник, як завжди, належить Богові. Син, як завжди, означає центр, а плід, як завжди, очікується. Що ми будемо з ним робити? Це питання, що стоїть перед нами після закінчення притчі. Дякую вам за увагу. Дякую вам за увагу. Наступні притчі ми розглянемо в наступних відео. Божого вам благословіння і мирного неба.